Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. У Росії заявили про вибухи у Підмосков'ї. Куди цього разу завітали українські безпілотники? Докладніше далі. У Росії в ніч з 11 на 12 серпня гриміли сильні вибухи у Підмосков'ї. Росіяни пишуть, що нібито українські безпілотники здійснили атаку на військовий аеродром Чкаловський у підмосковному Щолково. Про атаку повідомили російські інформаційні канали, приклавши відео того, як охорона аеродрому від чогось активно відстрілюється. Є також відео із сильними вибухами. Отже, ціллю БПЛА, зазначається у повідомленнях, міг бути військовий аеродром Чкаловський. Він розташований на північному сході Москви у місті Щолково, а Щолково розташоване за 31 кілометр безпосередньо від російської столиці. На аеродромі базується 8-ма авіаційна дивізія особливого призначення, що складається з літаків Іл-76, Ту-134, Іл-62М та інших. Завдання дивізії – перевезення вантажів та живої сили в інтересах російських військових. Зазначається, що кілька безпілотників нібито було збито в районі авіабази. Офіційної інформації щодо атаки ще не було. Нагадаємо, аеродром Липецьк біля одноіменного російського міста був уражений у ніч із 8 на 9 серпня. У Генштабі розповіли, що постраждали склади росіян із керованими авіаційними бомбами. Зберігалося там близько 700 бомб. Знищено один радар ЗРК С-300. Також на аеродромі базувалися кілька десятків винищувачів, у тому числі новий Су-57, а також гелікоптери. Здогадаєтеся з одного разу, куди збираються евакуювати мешканців Курської області Російської Федерації? Розкриємо карти далі. Вже тиждень триває операція ЗСУ на території Курської області. Головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що під контролем українських військ перебуває близько 1000 квадратних кілометрів території Росії. Місцева влада проводить евакуаційні заходи серед населення. З'явилася інформація, що пункти тимчасового розміщення для жителів прикордонних районів Курської області будуть облаштовані на окупованій Росією частині Запорізької області. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Курської області Алексій Смірнов. Він провів телефонну розмову з губернатором російської окупаційної адміністрації Запорізької області Баліцьким, а той запропонував використати санаторії та пансіонати на узбережжі Азовського моря, розташовані між Бердянськом і Кирилівкою. За словами Смірнова, перші рейси до окупованої Запорізької області планують організувати найближчим часом. Місцеві жителі практично перебувають у шоковому стані. Перспектива приїхати в Україну наробила неабиякого галасу. Топ-коментар: краще вивозити людей за Урал. Але, за думкою Смірнова, окупована Запорізька область – це регіон, який живе в умовах воєнного стану, має великий досвід у військових діях. Він вважає, що цей досвід повинен допомогти. Мабуть, допомогти якнайшвидше мобілізуватися до м'ясних штурмових підрозділів окупантів. Сьогодні стало відомо, що в Курській області почалася евакуація зі ще одного району – Великосолдатського. У понеділок Смірнов повідомив на нараді з Путіним, що з Курської області вже евакуювали понад 120 тисяч жителів. Одна з цілей операції ЗСУ в Курську досягнута. Росія виводить війська з України та навіть зменшує своє військове угруповання в Калінінграді. Докладніше далі. У відповідь на наступ українських військ на Курську область Росія виводить частину військ з території України. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на джерела серед американських чиновників. За інформацією видання, це переконливо свідчить про те, що рейд ЗСУ в Курську область провокував вимушене перегрупування сил Росії. Співрозмовники видання зазначили, що ця оцінка підтверджує заяви українських чиновників про те, що раптова операція в Курській області змусить Кремль виводити війська з території України. Водночас політика Europe зауважує з посиланням на джерела у Києві, що поки в Курську область було виведено відносно невелику кількість російських підрозділів з окупованих територій. Тим часом міністр національної оборони Литви Лаурінас Кащюнас на зустрічі з президентом України 13 серпня повідомив про термінову демілітаризацію у російському Калінінграді та щиро подякував ЗСУ та українцям за мужність. Цитата: «Ми зараз бачимо, як вони передислоковують свої війська до Курська. Я кажу литовському народу, ви подивіться, як українці за вас борються, тому що через їхню боротьбу Росії потрібно відводити війська з Калінінграда. Ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграда, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових». Кінець цитати. Також Лаурінас Кащюнас зазначив, що хорошим знаком від партнерів України був би дозвіл на використання засобів дальнього ураження, щоб вражати російські цілі у глибині території РФ. Нагадаємо, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в черговому звіті повідомив, що українські військові продовжують операцію на території Курської області РФ і за добу просунулися на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. За його словами, під контролем України 74 населені пункти у Курській області РФ. Рада може заборонити мобілізацію ще однієї з категорій чоловіків. Нардеп розповів, що планують у Міноборони. Докладніше далі. Народні депутати пропонують розширити коло військовозобов'язаних, які підлягають відстрочці від призову під час мобілізації. У комітеті можуть розглянути відповідні зміни до законопроєкту.
Про це повідомив нардеп Олександр Федієнко на своїй сторінці у Телеграм. За його словами, цей законопроєкт розроблений з метою надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний або неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Федієнко додав, що головне науково-експертне управління вже надало відповідні пропозиції щодо внесення відповідних змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. За його словами, Міністерство оборони також підтримує законопроєкт. Нагадаємо, що відповідний законопроєкт номер 11391 було зареєстровано 2 липня. Його авторами виступили народні депутати з майже всіх фракцій парламенту. Варто зазначити, що у попередній редакції закону про мобілізацію депутати прибрали аналогічну заборону. Пенсійна система України найгірша в Європі. І проблема не лише в тому, що вона не здатна забезпечити достатній розмір виплати. Саме її існування опинилося під загрозою, пише видання ОБОЗ. Що буде з виплатами, пенсійним віком і до чого готуватись українським пенсіонерам? Докладніше далі. Аналітики Організації економічного співробітництва та розвитку, що об'єднує 37 країн, Єнс Крістіан Хой та Вікторія Клімчук опублікували детальний звіт про ситуацію в українській пенсійній системі. На жаль, висновки для українців невтішні. Дефіцит пенсійного фонду існував ще до Великої війни. Він вказує на неефективний пенсійний вік та низьку кількість платників внеску. Чим більша тіньова економіка, тим менше платників внесків. Водночас негативно на ситуацію впливають і низькі заробітки. А війна тільки погіршила ситуацію. Багато українців покинули країну, а кількість отримувачів пенсій зростатиме, особливо по інвалідності. Якщо говорити мовою цифр, то в Україні 10 мільйонів 800 тисяч вкладників. Це 39% економічно активного населення. Решта працює в тіні або не працює зовсім. За останніми даними пенсійного фонду, середня зарплата, з якої платять внески, становить 15 тисяч 433 гривні, а кількість пенсіонерів станом на червень 10 мільйонів 260 тисяч. Єдиний соціальний внесок складає 22% зарплати. Навіть якщо уявити, що всі ці 22% витрачатимуть на фінансування пенсійного фонду, цього вистачить на середню пенсію розміром лише у 3,5 тисячі гривень. Зараз середня пенсія в Україні становить 5800 гривень. Дефіцит покривається з центрального бюджету. Проте все одно 62,6% пенсіонерів отримують виплату до 5 тисяч гривень. І найближчим часом ситуація може тільки погіршуватись. В країні сьогодні критична ситуація з народжуваністю, йде повномасштабна війна, спостерігається високий рівень міграції та смертності серед працездатного населення. Все це неодмінно погіршить ситуацію в пенсійній системі. Крім того, після закінчення війни пенсійному фонду необхідно буде забезпечити спеціальні права для ветеранів, які мають отримати гідні виплати. Тож очікувано збільшиться і кількість тих, хто отримує пенсії У зв'язку з інвалідністю. Без масштабної пенсійної реформи, детінізації ринку праці, боротьби з тіньовими доходами, підвищення пенсійного віку, а також запуску накопичувального рівня пенсійного забезпечення подолати кризу буде практично неможливо. Першим кроком має стати виведення ринку праці з тіні. Це моральний обов'язок кожного українця перед старшим поколінням, пенсії, розмір яких не дозволяє забезпечити навіть базові потреби, внаслідок зарплат у конвертах і неофіційного працевлаштування.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.